Розділ сорок чотири. Дим. Ха, мім. Клянуся ясним писанням. Воістину, ми зіслали його в благословенну ніч. Воістину, ми застерігаємо. У той час вирішується кожна важлива справа. За наказом від нас. Воістину, ми відсилаємо посланців. Як милість від твого Господа. Воістину, Він, всечуючий, всезнаючий. Господь небес, землі й того, що між ними, якщо є ви впевненими. Немає Бога, крім нього. Він дарує життя і смерть, ваш Господь та Господь ваших пращурів. Але вони переймаються сумнівами. Зачекай же на той день, коли небо принесе дим, добре видимий, який вкриє людей, це болісна кара. Господи наш, відверни від нас кару, адже, воістину, ми, віруючі. Звідки в них буде нагадування, якщо ясний посланець уже приходив до них? Але потім вони від нього відвернулись і сказали, навчений та божевільний, каксвії. Ми відвернемо покарання лише на малий час, але ви все одно повернетесь до невір'я, каксвії. У день, коли ми завдамо великого удару, ми відплатимо їм. Ще раніше за них ми випробовували народ Фірауна, до них прийшов благородний посланець. Поверніть мені рабів Аллаха. Воістину, я, посланець до вас, гідний довіри. Не ставте себе вище Аллаха. Воістину, я прийшов до вас із ясним доказом. Я просив захисту в Господа мого та Господа вашого, щоб ви не каменували мене. Якщо ви не вірите мені, то залиште мене. Тож він покликав Господа свого, ці люди – грішники. Вийди з моїми рабами вночі. Воістину, вас будуть переслідувати. Залиш море в спокої. Воістину, їхні війська будуть утоплені. Скільки вони залишили садів і джерел, посівів і благородних місць, та благ, якими вони насолоджувались. Ось так. Усе це ми дарували в спадок іншим людям.
Не плакали за ними небо й земля, і не дали їм відстрочки. Ми врятували синів Ісраїля від принизливої кари. Фірауна, воістину, вивіщуючи себе, він був одним із порушників. Володіючи знанням, ми обрали їх з-посеред інших жителів світів, сі ді екс ай екс. Ми дарували їм знамення, у яких містилося справжнє випробування. Воістину, ці люди говорять, сі ді екс екс. Для нас буде лише одна смерть. Нас не воскресять. Тож приведіть наших батьків, якщо ви говорите правду. Кращі вони чи народ Тубба й ті, які жили раніше за них. Ми знищили їх. Воістину, вони були грішниками, сі ді екс екс ай. Ми не створювали небес, землі й того, що поміж ними, заради розваги. А ми створили їх лише в істині, але більшість людей не знає. Воістину, день розсуду, строк, встановлений для всіх. День, коли приятель нічим не допоможе приятелю, помічників не буде ні в кого. Окрім тих, над ким змилується Аллах. Воістину, він всемогутній, милосердний. Воістину, дерево заккум буде їжею для грішника. І, наче олійний осад, кипітиме в черевах, каксксії. Так, як кипить окріп. Схопіть його, тягніть до середини пекла. Скарайте його, лийте на голову окріп. Скуштуй же цього, адже ти, всемогутній, благородний, каксксії. Ось те, в чому ви сумнівались. Воістину, богобоязливі опиняться у безпечному місці. Серед садів та джерел. Одягнувшись у атлас і парчу, вони сидітимуть одне навпроти одного. Ось так, ми поєднаємо їх з чорноокими. Вони проситимуть кожен плід, перебуваючи в безпеці.
Там вони вже не зазнають смерті, після того, як сталася перша смерть. Він врятує їх від пекельної кари. За своєю ласкою. Це і є великий успіх. Ми полегшили його на твоїй мові, можливо, замисляться вони, каксксів. Зачекай же, адже чекають і вони.